Беремо першу тему «Загальні положення, терміни і визначення». От ті терміни, ті правила були прийняті ще в 2002 році, введені в дію. Вони були взяті ще з радянських правил, і було багато неточностей, тому що хотіли зробити свої правила. І їх практично кожен рік оновлювали, оновлювали, оновлювали. І зараз вони вже менш-більш такі, по яких можна їздити. Ну, зрозуміло, що у нас в Україні всі машини їдуть з правого боку, у нас правосторонній рух. Так? Ну, і що в тому розділі говорить? Що всі учасники дорожнього руху повинні знати і виконувати правила дорожнього руху. І от що важливо, що кожен учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що й інші учасники виконують ці правила. Ну, маєте право розраховувати, але ніколи не розраховуйте, бо багато людей не знають правила. Тепер перейдемо до термінів. Легковий автомобіль. Що це таке легковий автомобіль? Це є автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше 9, з місцем водія включно, тобто 8 плюс 1, 8 пасажирів і водій. Автобус. Автомобіль з кількістю пасажирів, ну, місць 9 плюс 1. Водій і 9 пасажирів. То вже є автобус. Але автобуси діляться на дві категорії: на автобуси як такі і мікроавтобуси. Що таке мікроавтобус? Це є одноповерховий автобус з кількістю місць не більше 17 з місцем водія включно, тобто 16 плюс 1. Отакий автобус зелений стоїть на автобусній зупинці. Що то таке є? То є, по-різному їх колись називали, громадський транспорт і так далі, але правильно воно називається маршрутні транспортні засоби. То є автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї, таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. Механічний транспортний засіб. Є просто транспортний засіб, а є механічний транспортний засіб. Що таке механічний? Той, що приводиться в рух з допомогою двигуна. Може бути звичайний двигун внутрішнього згоряння, а може бути електродвигун понад 3 кВт, потужністю понад 3 кВт. То все є механічний транспорт. Мотоцикл. То є двоколісний механічний транспортний засіб з боковим причепом або без нього, тобто з коляскою або без коляски, який має двигун 50 см кубічних і більше, або електродвигун більше 4 кВт. Ото все мотоцикли. І до них прирівнюються різні моторолери, мотокляски, маса яких не перевищує 400 кг. Ото є з боковим причепом, з коляскою. Що таке мопед? Мопед то є обов'язково двохколісний ТЗ, що має двигун з робочим об'ємом до 50 сантиметрів кубічних. Тут відноситься і от такі велосипеди з підвісним двигуном також відносяться до мопедів. Що то таке, оті, звідки беруть оті сантиметри кубічні? Я вам трошки поясню. От дивіться, перед вами циліндр, який є в кожних машинах, є декілька циліндрів, а я покажу вам один циліндр. От той поршень рухається, в тому зеленому циліндрі рухається поршень. І вверху є два клапани. От один з них відкритий вже, то є впускний клапан, а той закритий випускний клапан. Як воно працює? Кожен двигун має 4 такти. От перший такт. Поршень рухається вниз, впускний клапан відкритий, йде впуск пальної суміші в циліндр. Пуск. Перший такт. Другий такт. Поршень рухається вверх і стискає ту пальну суміш. Стискає, стискає. Ото є такт стиску. Дійшов до верхньої мертвої точки, і тоді на свічці проскакує іскра. Йде запалювання пальної суміші. Йде так званий робочий хід. За рахунок того одного робочого ходу і працює машина. За рахунок тиску тих газів на поршень. То є робочий хід. І четвертий такт випуск. Відкривається випускний клапан і пальна суміш виходить назовні. Ще раз. Впуск, стиск, обидва клапани закриті. Далі йде запалювання в кінці. Запалювання. І йде робочий хід. І потім йде четвертий такт, відкривається випускний клапан, йде випуск відпрацьованих газів. Так от, той простір, що звільняє отой поршень, рухаючись від верхньої до нижньої мертвої точки, той об'єм, то називається об'єм циліндра одного. А таких циліндрів в машині може бути декілька, додають їх, сумують, і то ми отримуємо робочий об'єм двигуна або літраж двигуна. І часто його пишуть там збоку на машині чи ззаді на багажнику. От що таке 50 см кубічних. Колона. Що таке колона? Щоб була колона, має бути не менше 3 машини. Організована з трьох і більше транспортних, що рухаються один за одним, з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Може бути колона така звичайна, може бути колона, яку супроводжують спецмашини. Водій. Щоб бути водієм, що то має бути? Має особа, яка керує, по-перше, транспортним засобом і має посвідчення водія відповідної категорії. Чи то там тимчасовий талон, чи посвідчення тракториста, а також особа, яка навчає керуванню в транспортному засобі. Якщо ви будете учнем, На навчальній машині, то ви не будете, хоча керувати будете, але ви не будете водієм. Водій той, що збоку, інструктор. От такі посвідчення водія ви отримаєте. Наступний термін — перехрестя. От бачите, які бувають конфігурації перехрестя. І чотири дороги підходять, і п'ять, і такі Т-подібні, розгалуження доріг. Перехрестя — це місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг в одному рівні, межею якої є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини. От бачите, де починається заокруглення проїзної частини, і там і починається перехрестя. Перехрестя. Не вважається перехрестям місце прилягання виїзду з прилеглих територій. Якщо ви виїжджаєте від себе з дому, маєте власний будинок, чи десь зі школи, чи з якоїсь іншої організації на дорогу, то не є перехрестя. Якщо продовжити оту лінії, які позначають край проїзної частини, якщо їх продовжити з того боку і з того боку, то ото жовте, де перехрещуються оті лінії, то називається перехрещення проїзних частин. Ото то є перехрестя, а якщо продовжити отут, отут і отут, і отут, то буде перехрещення проїзних частин. От тут є два перехрещення проїзних частин, тому що посередині є розділювальна смуга. Що таке головна дорога? Головна дорога визначається двома поняттями. Має бути, значить, якщо то головна, то вона має мати покриття, а другорядна буде ґрунтова. От перша ознака по покриттю, а друга ознака по знаках. Отакий знак перехрещення з другорядною дорогою, прилягання другорядної дороги справа, прилягання зліва і справа, прилягання справа і зліва. І також знак «головна дорога». Або та, що позначається знаками отими. От, той на головній, той на другорядній. Якщо безпосередньо перед головною дорогою трошки заасфальтували отої ґрунтової дороги, то той кусочок не робить її рівнозначним з головною. Бо, скажімо, би забрали би ті знаки, то той зелений думав би, що він на рівнозначному перехресті. Ні, той кусочок не робить її рівнозначною з головною. Безпосередньо перед перехрестям, от той кусочок не робить її рівнозначною з головною. Смуга руху. Що таке за смуга руху? Значить, вона може бути позначена на проїзній частині, або не позначена, розмітка або знаки, так? Але вона має мати не менше 2,75 метра. І призначена для руху нерейкових транспортних засобів. От, 2,75, то є смуга руху. Смуга руху. Наступні два терміни: випередження і обгін. От тут є дві смуги для руху в одному напрямку.
Фура їде по своїй смузі, а бус їде швидше, ніж фура, то він її випереджає. Тут вантажний їде швидше, ніж мотоцикл, то він його випереджає. Випередження – то рух ТЗ із швидкістю, що перевищує швидкість попутного ТЗ, що рухається поряд по суміжній смузі. Отут випередження. Випередження, тому що вони не заїжджають на смугу зустрічного руху. А обгін – це є випередження одного або кількох ТЗ, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Отут мотоцикл обганяє машину. Жовтий обганяє зразу двох. Значить, обгін може бути тільки на таких звичайних дорогах, які мають по одній смузі туди і сюди. От. Наступний термін – зупинка. Що таке зупинка? Зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до 5 хвилин або більше, якщо це необхідно для посадки, висадки пасажирів, завантаження чи розвантаження вантажу або виконання вимог цих правил. Тобто, от, на 5 хвилин став, пішов купити газету. Можна, якщо стоїть знак «Стоянка заборонена», а зупинитися можна. Тут заходять люди, виходять, то не є стоянка, то є зупинка. Йде завантаження, розвантаження вантажу, то не є стоянка, то є зупинка. Або от ми повертаємо наліво, мусимо пропустити інші транспортні зустрічні, то не є стоянка, то є зупинка. Тут поліцейський не пускає, то не є стоянка, то є зупинка. От, ми записали, що таке зупинка. А що таке стоянка? То стоянка – то припинений рух більше, ніж на 5 хвилин. Ну, закрив машину і пішов, так? Або там сів, там не сидить в ній. Не зв'язано з посадкою, висадкою, завантаженням чи розвантаженням. А є так звана вимушена зупинка. Що то таке? Навіть тоді, коли не можна зупинятися, ви мусите. Коли? Коли є чотири випадки вимушеної зупинки. Через його технічний стан, поламалася машина, пробили колесо, мусите стати. Через небезпеку, що створюється вантажем, ви вантаж прикріпили, а він щось там відкрутився, може випасти, мусите зупинитися. Стан водія, пасажира, стало вам погано або пасажиру, мусите зупинитися. І перешкода на дорозі. Мусите також зупинитися. Поки що припиняємо.